Покладанням квітів до пам'ятника та братської могили вшанували сьогодні жертв трагедії на хуторі Боєць. сімдесят три роки тому, десятого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року, тут страшною смертю загинуло сто шістдесят вісім місцевих жителів. З них дванадцять – діти віком до трьох років і шістдесят один – до дванадцяти років. Що ж стало причиною тієї страшної трагедії?
Партизани тут у лісу були, і вони тут подозрівали, що вони тут партизанський цей хутор. Німцям не понравилось. І вони зібрали цих людей з села, заганяли в конюшню на собрання, на собрання, а тоді жінку в одно місце в конюшню, а мужчину в друге десь поміщення. І почали їх не собрання, а почали їх стріляти, підпалили конюшню. Все все згоріло.
Дивом врятуватись від смерті і залишитись живих вдалося лише двом.
Свідками цих подій ми знаємо, що був Синявський Федір Андрійович, який на той час був молодим хлопцем, йому дивом вдалося врятуватися від загибелі, і трирічна Галина Овчинник, яка в той час перебувала в Орлівці. Орлівці згадують, що того дня такий стояв страшний крик, що було аж чути в нашому селі, як кричали заживо, горіли люди і кричали.
Зараз лише меморіальний пам'ятник загиблим та братська могила, що знаходиться неподалік, є свідками тих страшних подій. Тож сьогодні представники районної влади та сільської громади клали квіти на місце трагедії. Учні Орлівського навчально-виховного комплексу також прийняли участь у відзначенні пам'ятної дати, підготувавши захід.
Запалим свічку, і хай мовчать усі навкруг, запалим свічку, зупинимо ми стрілок рух, запалим свічку. У день, коли у світі тьма, бо навіть Бога у душі нема.
За словами Нелі Чугаєвої, заступника голови райдержадміністрації з гуманітарних питань, всіх людей, які пішли з життя від рук насильників і карателів, обов'язково треба згадувати. Хоча б для того, щоб вони у своєму Царстві Небесному знали, що їх пам'ятають. Голова Орлівської сільради Віталій Рябченко під час свого виступу зазначив, що саме зараз, в такий непростий час для нашої країни, нам, українцям, потрібна єдність і підтримка один одного. Тож далі згадували тих, кого вже нема з нами, та бажали сили і мужності тим, хто і зараз виборює незалежність України на фронті.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.